Машина для воїнів. Кіровоградські та олександрійські волонтери об'єдналися, щоб допомогти бійцям у зоні проведення антитерористичної операції. Вони придбали та відремонтували автомобіль. Його передадуть бійцям тридцять четвертого батальйону у Зайцево. Вже не вперше допомагає бійцям Михайло Єнгоян, підприємець з Олександрії. Цього разу за власні гроші придбав старенький УАЗ за двадцять тисяч гривень. Далі майстри з Кіровоградського рудоуправління встановили на нього новий двигун, гальма перефарбували, зробили корпус броньованим та посилили дуги. Це зменшує ризик потрапляння куль та перекидання. Тепер машину передадуть бійцям тридцять четвертого батальйону.
Ездили в зону АТО, у нас дядя Миша там на выезде всегда нам помогал, всем нашим ребятам. Вот. И вот мы нашли эту машину, позвонили дяде Мише, говорим: дядя Миша, надо скидываться, надо помогать. Три четвертую машину взорвали, надо машина. Дядя Миша без разговоров ко мне приезжает, мы едем к людям, покупаем эту машину, пригоняем сюда к Кухте Владимиру Валентиновичу, вот сюда в карьер. Люди отличные, сразу набросились, буквально вот четыре дня машина готова.
Решили купить эту машину и с помощью хороших людей помогли нам ее восстановить, хорошо приготовить, броню обшить. Ну, сделать так, чтобы на войну она пошла в хорошем состоянии. И я доволен, как они сделали, ребята, смотрю так. Я даже не ожидал, что ее так могут сделать. Ну, чем можем, тем помогаем. Знаете, Украину любить надо, потому что она очень дружелюбная страна.